Добрий день вам, люди добрі! Щиро просим до господи.
Ліцей села Голендри отримав новий спортивний інвентар в рамках акції «Спорт заради перемоги», ініційованої благодійним фондом Миколи Філонова «Український альянс» за підтримки благодійного фонду М Х П «Громаді». Школярі тепер мають в своєму розпорядженні нові м'ячі, сітки, мати, скакалки та гімнастичне спорядження, яке допоможе їм у фізичному вихованні. Гостей з благодійного фонду учні та педагоги зустріли щирими привітаннями і запашним короваєм. А одразу після передачі інвентарю подвір'я школи заповнилося дитячим сміхом і гучними голосами. Діти із захопленням тестували нові м'ячі, крутили обручі та стрибали на скакалках. Дев'ятикласниця Єлизавета Помпа каже, що чекали, тому приготувались до зустрічі.
Щиро дякуємо Миколі Філонову за наданий спортивний інвентар.
Дякуємо за спортивний інвентар. Він нам допоможе займатися спортом і готуватися до змагань.
Ліцеїсти цього року брали участь у всеукраїнських змаганнях пліч-опліч і попри те, що значних результатів не досягли, мають надію на перемоги в майбутньому.
Хочу подякувати Миколі Філонову за те, що надав нам допомогу благодійну. Я думаю, це на даний час дуже важливо, того що, як кажуть, фізкультура, нам треба, щоб були здорові діти. Інвентар якраз на даний час він великий плюс.
Діти мають моральну підтримку, мають розрядку. І дуже важливо на сьогоднішній день отаке обладнання, коли поповнюється школа м'ячами, баскетбольними, футбольними, коли надається сітка і, і баскетбольна, і для футбольних воріт, коли е, діти грають в теніс, вони мають якусь розрядку, мають наснагу, а так легше нам іти разом до перемоги.
Акція «Спорт заради перемоги» триває на Вінниччині вже другий рік, розповідає засновник фонду «Український альянс» Микола Філонов. Відтоді, як в дві тисячі двадцять третьому році він дізнався про проблеми із спортивним знаряддям у навчальних закладах. За цей час благодійники доставили спортивний інвентар у десятки навчальних закладів.